Для вдалого старту у шкільне життя на комбінаті «Запоріжсталь» передали шкільне приладдя для першачків, батьки яких працюють на комбінаті. Традиційно на додачу до канцелярії подарунки від генерального директора отримують діти, які відсвяткували напередодні день народження.
З днем народження! Ось це по-чоловічі. Молодець. Тримай.
Корпоративна програма «Перший раз в перший клас» працює безперервно 13 років поспіль. Метінвест допомагає співробітникам-батькам першачків зібрати дітей до школи.
Спасибо, что вы у нас.
Дякуємо, що ви у нас є, що ви не забуваєте про нас, про наші родини в такий важкий для нас час. Дякуємо ще раз вам.
Маленький Сашко радіє подарунку, особливо фарбам, бо любить малювати. Вивчає, які в наборі є кольори.
Зелений, білий, жовтий, червоний.
Його тато, пан Ігор, каже, подарунку радий і син, і він, адже це саме те, без чого неможливо уявити навчальний процес.
Очень приятно.
Дуже приємно, дуже важливо. Така допомога до 1 вересня. Ну зараз канцелярія тим паче дорога, тому це гарна, гарна допомога.
У пакунках зошити, щоденник, канцелярське приладдя та набори для творчості. Цього року в межах програми «Перший раз в перший клас» такі набори отримали близько 320 дітей співробітників компанії в Запоріжжі. Зокрема, 200 першачків – це діти працівників комбінату «Запоріжсталь».
Милые детки.
Діти, наші милі першокласники, вітаю вас і ваших батьків з першим днем знань у вашому житті. Вже за кілька днів, 1 вересня, ви зробите крок до школи. Бажаю вам успіхів в навчальному процесі. Вчіться, намагайтеся, перемагайте, щоб життя складалося шкільне благополучно.